Якщо Всесвітня зимова олімпіада відбувається раз на чотири роки, то в Селящинському спортивному ліцеї ці змагання відбуваються щорічно, і пріоритетом в них є саме лижні перегони і біатлон.
Ну, вже стало доброю традицією напередодні відкриття Олімпійських ігор на базі ліцею проводити свої малі Олімпійські ігри. Адже десять років назад по лінії Міністерства освіти наш навчальний заклад отримав п'ятдесят пар лиж. Ми проводимо змагання не тільки з лижного спорту, ми проводимо змагання також із біатлону, ми проводимо змагання з комбінованої, з комбінованої естафети, де приймають участь і дівчата, і хлопці поряд. І це дає можливість нашим учням впевнено стояти на лижах.
В лижних перегонах брали участь учні перших, четвертих, п'ятих, сьомих і восьмих, одинадцятих класів. Як юнаки, так і дівчата долали дистанції на лижах навколо стадіону. Азарту тут було не менше, ніж на Сочинській олімпіаді, і своїм перемогам учні раділи не менше її бронзової призерки Віти Семеренко.
Коли виросту, захочу, хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Різні змагання мені допомогли здобути перше місце.
А скільки тренувались?
Дуже довго я до цієї мети йшла, щоб здобути перше місце.
Ну а суперниці як доганяли?
<laughs> Да, я дуже хвилювалася, але дійсно дуже була запекла боротьба, але я виграла перше місце.
Я люблю займатися лижним спортом. Мене підготовили вчителі фізкультури до цих змагань. Ну, кожен день по понеділкам займалися з хлопцями і з вчителями.
Всі переможці і призери отримали кубки, медалі та грамоти, які підготували організатори зимової олімпіади. Сподіваємось, що серед цих юнаків і дівчат є майбутні переможці справжніх зимових світових олімпійських ігор.